Вибиті шибки та відсутність даху. Так виглядала п'ятиповерхівка у селі Білогородка одразу після вибуху. За повідомленнями Офісу Генерального прокурора, у результаті пожежі постраждало вісім осіб. Саме за допомогою вибуху місцевий житель намагався приховати сліди вбивства.
Чоловік сімдесят восьмого року народження, працював моряком далекого плавання, жив він самостійно у власній квартирі по сусідству, і сім'я його проживає в Севастополі, і він фактично з ними спілкується тільки телефоном. З нашим потерпілим він мав відносини, адже надавав йому гаражне приміщення в оренду. Саме з цього питання і виникали у них конфліктні ситуації.
Так сталося і двадцятого червня. Конфлікт під час зловживання спиртними напоями закінчився вбивством. Зловмисник перерізав горло та наніс численні удари ножем у груди, вирізав серце та частину легенів. Проте на цьому не зупинився та розробив план, як уникнути відповідальності. І вже наступного дня почав діяти.
Він за допомогою запальної суміші, а також пороху, який зберігався безпосередньо у квартирі нашого потерпілого, адже він був мисливцем і виготовляв самостійно патрони для мисливської зброї, він зробив вибух і підпал.
Наразі підозрюваний вже зізнався у скоєному та дає покази слідчим.
Находясь на, по адресу села Белогородка, совершил убийство в состоянии аффекта. Скрыть следы преступления решил с помощью поджога квартиры и самого с помощью бензина, самого Сергея с помощью бензина. Преступление я раскаиваюсь и свою вину признаю. Готов сотрудничать со следствием.
Андрій Нєбитов зазначає, підозри вже оголошено. За статтями навмисне знищення майна особливо небезпечним способом та вбивство, що скоєне з особливою жорстокістю. Санкція другої статті передбачає покарання до довічного позбавлення волі. Юлія Власенко, інформаційна агенція «Погляд».